п'ятнадцяте березня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. На скелі дніпровських порогів під назвою «Любов» з'являється червоний прапор із написом «Дніпробуд розпочато». Так у Запоріжжі стартувало будівництво однієї з найбільших гідроелектростанцій – Дніпрогес. Для будівництва Дніпрельстану обрали саме Запоріжжя, адже тут пороги та широке русло Дніпра. І ця ГЕС мала виробляти електроенергію для місцевих заводів. Завідувач музею історії З Н У Володимир Лінніков каже, до зведення станції залучили понад сто тисяч людей.
Звичайні е, люди – це здебільшого або мешканці найближніх сіл, або мешканці е, ну, абсолютно різних, переважно сільських місцевостей, які просто шукали собі роботу. Дітей е, шкіл їх знімали з занять, коли треба було, ну, як тоді казали, ліквідувати прорив, коли не виконується план.
Залучали до будівництва і чимало фахівців з-за кордону. Володимир Лінніков каже, вони обіймали переважно керівні посади.
Не було жодного спеціаліста, який міг би очолити процес, і спочатку не було жодного спеціаліста, які могли би працювати на обладнанні, яке е, було переважно іноземним. Деякі робітники Дніпробуду е, трошки пізніше, десь в тридцять четвертому році, згадували про те, що чехам сплачували за один день п'ять з половиною доларів. Десь близько п'яти рублів, ну десь чотири сімдесят на день отримував е, радянський спеціаліст.
Особливу роль у зведенні Дніпрогесу, який на той момент був одним з головних проєктів С Р С Р, відіграли американці. Володимир Лінніков говорить, залучення головного консультанта з будівництва Х'ю Купера обійшлося радянській владі у десятки тисяч доларів.
Лише для того, щоб почати розмову про те, буде він консультантом чи ні, він попрохав п'ятдесят тисяч доларів. І як тільки йому перерахували цю суму, він сказав: так, я подивлюсь ваш проєкт, а потім буду думати, чи укладемо ми з вами угоду.
сімсотшістдесятиметрова гребля Дніпрогесу з перших днів будівництва не сходила зі шпальт видань. Станція була й інструментом радянської пропаганди. Зокрема, хизувалися будівництвом і перед школярами. Євгенії Гірник сто чотири роки. І жінка згадує свою першу екскурсію на Дніпрельстан так.
Когда строили плотину, я уже была в четвертом классе, мне уже было двенадцатый год. Такое огромное строительство. Людей было, вы знаете, море. Там люди внизу Утаптывали эти бычки эти на плотине. И так интересно было, они несут на носилках и то туда перекинут, а там слышно, кто-то або закричат, или засмеются, что на кого-то, может, попал цемент.
Вже навесні тисяча дев'ятсот тридцять другого Дніпровську гідроелектростанцію запустили в роботу.
первого мая в шесть часов тридцать минут вечера от первой Днепровской гидроэлектростанции дан промышленный электроток.
Останній дев'ятий агрегат було змонтовано у тридцять дев'ятому році. Та вже за кілька років під час Другої світової Дніпрогес буде двічі зруйновано. А за часів повномасштабного вторгнення станція знову стане мішенню для ворожих атак. За інформацією начальника обласної військової адміністрації Івана Федорова, за три роки військові Р Ф завдали по ній понад сорок ударів.
Було зруйновано унікальне обладнання машинних залів та гідро, ну, електростанцій в цілому. Відновлення Дніпровської ГЕС, в принципі, повністю, повністю, в принципі, можливе. На повне відновлення станції потрібно щонайменше три роки. Це оптимістичний сценарій.
Нині Дніпрогес залишається однією з найбільших гідроелектростанцій Європи, але поки не працюючою. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.